Тема мітохондрії, мітохондріальної дисфункції однозначно впливає на тривалість життя. І сьогодні я буду говорити, що таке мітохондріальна дисфункція, що про неї потрібно знати практикуючим лікарям і як ми можемо коректувати ці процеси. Взагалі, мітохондрії виявляють надзвичайно важливі біологічні функції, такі як перетворення енергії, цикл трикарбонових кислот, регуляція клітинної концентрації кальцію, метаболізм ліпідів і трансдукція клітинного сигналу. Взагалі, мітохондрії є основним джерелом внутрішньоклітинних активних форм кисню і регуляторним центром апоптозу. Ми бачимо, що мітохондрії – це органели, і мітохондрії відрізняються тим, що вони містять саме мітохондріальну Д Н К, а ця Д Н К містить тридцять сім генів, а ядерна Д Н К мітохондрій містить тисячу п'ятсот генів. І от надзвичайно важлива функція мітохондрій в нашому організмі, і любі поломки, любі, і любі порушення в мітохондріях призводять до надзвичайно е, важких станів, які потрібно діагностувати і вчасно лікувати. Наприклад, коли чинники пошкодження перевищують ємкість мітохондрій, вони можуть призвести до аномальної структури та функції мітохондрій, і це буде якраз проявлятися їх дисфункцією. На мітохондрії впливають всі фактори, в тому числі ліки, віруси, накопичення жиру в печінці, канцерогени, фактори екології. Стани, при якому мітохондрії пошкоджуються, чи їхня кількість значно скорочується, називається мітохондріальною токсичністю. Як же можуть бути пошкоджені мітохондрії лікарськими засобами? Це через процес роз'єднання окисного фосфорилювання, роз'єднання електронно-транспортного ланцюгу, збільшення оксидативного стресу, інгібуванням циклу трикарбонових кислот, інгібуванням бета-окислення жирних кислот, інгібуванням піруват-дегідрогеназного комплексу і саме порушенням реплікації мітохондріальної Д Н К. Також через зниження дихальної та енергетичної функції мітохондрій, тому що впливають токсичні ліки, такі як противірусні препарати, протипухлинні, глютикокортикоїди, антибіотики, цитостатики, нестероїдні протизапальні, і це все приводить до зменшення енергетичної функції мітохондрій. Спочатку починаються морфологічні та структурні зміни. Мітохондрії набухають, втрачають свою первинну трубчасту структуру, спостерігається зниження мембранного потенціалу, підвищується проникність мембрани і виникає випуклість внутрішньої мембрани. Виникає аномальний енергетичний метаболізм. Ферменти та комплекси дихального ланцюга пригнічуються, а синтез А Т Ф знижується, що призводить до недостатнього енергозабезпечення. І третій етап – це збільшення активних форм кисню, система поглинання А Ф К порушується, в результаті вони накопичуються в мітохондріях. Пошкодження мітохондріальної Д Н К, і вона, мітохондріальна Д Н К відкрита без захисту від гістонів і легко пошкоджується активними формами кисню. І виникає аномальна мітофагія. Пошкоджені мітохондрії не можуть бути видалені вчасно, вони накопичуються в клітинах, викликаючи пошкодження клітин і аномальну аутофагію. Мітохондріальна дисфункція, що характеризується втратою ефективності в електронно-транспортному ланцюгу та зменшення синтезу високоенергетичних молекул, таких як А Т Ф, є також основною ознакою старіння і, по суті, всіх вік-асоційованих захворюваннях. При цьому може зменшуватися А Т Ф, підвищуватися рівень лактату, виникати інсулінорезистентність, гіперглікемія, знижується м'язева маса та функції, виникає енергетичний та білковий дефіцит, пошкоджуються функції головного мозку, пошкоджується і впливає на гастроінтестинальну функцію. Взагалі, енергодефіцит – це недостатність кількості енергоакумулюючих молекул, не дозволяє вчасно забезпечувати анаболічні і катаболічні процеси, регенерацію сполучної тканини, виводити ендотоксини, ефективно працювати імунній системі. Щодня зустрічаються пацієнти з різними типами енергодефіциту. Які ж клінічні критерії енергодефіциту? Низька толерантність до фізичних навантажень. Дуже часто вам говорять про це пацієнти. Слабкість в різних групах м'язів, так, синдром хронічної втоми, постійний або частий головний біль.
Сповільнюються всі механізми життєдіяльності, метаболізму, регенерації, імунного захисту, авторегуляції. Хронічні захворювання мають млявий перебіг і мають низьку ефективність до терапії. Серед тканин і органів, які чутливі до енергодефіциту, це нервова система, серцево-судинна, кісткова, м'язова, нирки, ендокринна система і зазвичай печінка. А що таке цитоенергетичний дефіцит? Це прихована форма відносної індивідуальної недостатності енергетичного статусу організму. І е, якраз тут може спостерігатися підвищення частоти гострих респіраторних захворювань. Я вже говорила також про сполучно-тканинні порушення, вегетативні дисфункції і порушення репаративної регенерації. А взагалі, останнє десятиліття зниження функції мітохондрій вважалось важливим фактором накопичення токсичних ліпідів, мета, ліпідних метаболітів. І як наслідок може виникнути резистентність до інсуліну. Мітохондріальна дисфункція не є ранньою подією у розвитку інсулінорезистентності, а все-таки скоріше ускладненням виробництва в клітинах скелетних м'язів, індукованої гіперліпідемії, реакційно здатних накопичення реакційно здатних форм кисню, і це може сприяти змін мітохондрій, накопиченню ліпідів та інгібуванню до інсуліну. Оксидативний стрес є основним механізмом гепатоцелюлярного ураження і як наслідок запалення та фіброзу печінки при метаболічно асоційованій стеатотичній хворобі печінки. Якраз зараз мітохондріальна дисфункція розглядається в патогенезі розвитку метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Мітохондрії як скомпрометований друг при метаболічно асоційованій стеатотичній хворобі печінки. Мітохондрії в гепатоцитах окислюють жирні кислоти для виробництва кетонових тіл, А Т Ф для покриття виробництва глюкози під час голодування. І на відміну від здорової печінки, мітохондрії при стеатотичній хворобі печінки фрагментовані, перевантажені кальцієм зі зниженою окислювальною здатністю та підвищеним виробництвом активних форм кисню. І що може спричинити активацію за спеціальний джан термінал кіназ. Активація цих кіназ сама по собі може спричинити ті ж самі дефекти функцій мітохондрій, утворюючи прямий цикл мітохондріальної дисфункції.
На ранніх стадіях стеатотичної хвороби печінки виникають спочатку адаптаційні механізми для компенсації. І мітохондріальне дихання посилюється завдяки більшій доступності субстрату та підвищеній потреби А Т Ф і спричинює підвищення продукції активних форм кисню, активує мітохондріальний біогенез та антиоксидантні реакції. А якщо вже переход відбувається до стеатогепатиту, мітохондріальна функція знижується, активні форми кисню зростають, і це посилює запалення і загибель клітин. І, звичайно, однозначно потрібно тут це коригувати на цих етапах. І з віком також розвивається дисфункція мітохондріальних реакцій, що може бути пов'язано з низькою ефективністю роботи, роботи наддегідрогеназного комплексу, над убіхінон оксиредуктази, які каталізує перенесення електронів від НАД до убіхінон коензиму кю десять. І результатом чого є зниження транспорту електронів і збільшення кількості активних форм кисню. Як ми можемо на сучасному етапі корегулювати, біорегулювати мітохондріальну дисфункцію? Існують енерготропи, це метаболічно активні лікарські засоби, які впливають на процеси енергетичного обміну, пов'язані з внутрішньоклітинними окислювальними механізмами анаеробного і аеробного окислення. Ну, існує парадокс ситуації, що при станах з енергодефіцитом, первинним або вторинним, в схемах лікування згідно протоколів входять препарати, які посилюють токсичну дію на мітохондрії. Такі препарати, як стероїди, гіпотензивні, цитостатики, антибіотики. І що ж робити нам тут? Також при дисфункції мітохондрії виникає дефіцит кисню, акцептора електронів в мітохондріальному дихальному ланцюзі, і це призводить ще до глибокого пригнічення біоенергетичної функції мітохондрій, які пов'язані ще з більшим швидким укороченням довжини теломер, і це прискорює старіння. Як же формується біоенергетична гіпоксія? Через системний рівень і клітинний рівень, через нервову систему, активацію симпатоадреналової, гіпоталамо-гіпофізарної наднирникової системи, порушується гемодинаміка, виникає гіпоксемія, метаболічний ацидоз і поява ендогенних токсинів. І знову ж це призводить до мітохондріальної цитопатії та поліорганної недостатності.
Гліколіз є початковим лан-, початковим етапом енергетичного обміну. І якщо е, розвивається мітохондріальна дисфункція, підвищується рівень гліколізу і глю-, глюконеогенезу, і це призводить до розвитку інсулінорезистентності. Також порушення кислотно-лужної рівноваги в організму, до біоенергетичної гіпоксії і зниження синтезу макроергічних сполук. Взагалі, взаємозв'язок енергодефіциту і яке значення для цілісного організму? Ми бачимо, що через ендотоксикоз виникає інтоксикація, метаболічний дисбаланс, ендокринний дисбаланс, психонейровегетативний дисбаланс. І виникає запалення. Це запалення може бути стерильне, невиражене спочатку. І тому обов'язково, коли ми будемо контролювати енергодефіцит, і можемо контролювати, оптимізувати і розрішення, етап, проходити етап розрішення і завершення запалення. В лікуваннях, на жаль, в сучасних протоколах більшості захворювань не враховується корекція енергодефіциту, порушення імунної відповіді, системи детоксикації. Тому тут треба клінічно думати і діяти на всі ланки патогенезу, тому що всі біохімічні реакції супроводжуються змінами енергії. Так що термін біоенергетика можна застосовувати до всієї біохімії, так говорив Девід Джей Ніколс. Дія енерготропних препаратів здійснюється здебільшого на рівні мітохондрій. Вони сприяють окисленню пірувату до ацетилкоензиму з подальшим окисленням останнього до вуглекислого газу, реокисленого відновленого коензиму ферментами електронно-транспортного ланцюга і внутрішньої мітохондріальної мембрани, а також окисному дезамінуванню амінокислот з їх подальшим надходженням до циклу Кребса. Існують у нас в Україні три базові біорегуляційні енерготропні препарати, лікарські препарати, не нутрицевтики, ні не добавки. Це гліоксаль композитум, убіхінон композитум, коензим композитум. Перший із них, гліоксал композитум, включає в своєму складі два компоненти мінеральні – це гліоксаль Ді десять і метилгліоксаль Ді десять. І тут основна його дія, саме імунокоригуюча дія. Якраз гліоксаль композитум дуже добре застосовувати на гостре запалення через підвищення імунореактивності Забезпечення метаболічного вибуху нейтрофілів, утворення, він діє, знижує тканинну гіпоксію і сприяє зниженню утворення вільних, вільних радикалів. Також ми можемо його застосовувати і на хронічне запалення через окислення ендотоксинів. Якраз дуже добре його призначати, коли людина тільки починає або часто хворіє респіраторними захворюваннями, якраз на етапі, коли ще формується захворювання, дуже є ефективним гліоксаль композитум у дозі два і два мілілітра. Призначаємо індивідуально в залежності від стадії захворювання і від стану пацієнта. Ми часто недооцінюємо наслідки метаболічних порушень через недостатність знань про зміни на різних етапах обміну. Так сказав автор концепції метаболічного блоку Арчибальд Гарорд. Наступний тріо, наступний препарат, який входить в це тріо, це убіхінон композитум. Він в своєму складі має двадцять сім компонентів. Це мінеральні біокаталізатори і рослинні. Мінеральні – це і коензим композитум, це і магнезіум глюконіум, і також фосфор марганцю, і НАД. Отут на цьому слайді дуже добре показано, в своєму складі він має які вітаміни, і також які має гомеопатичні компоненти, також метаболічні субстракти циклу Кребсу, в тому числі альфа-ліпоєву кислоту, НАД, я вже сказала, гістамін і хінони, які будуть, хінони, якраз убіхінон, який буде відновлювати енергетичний потенціал клітин на рівні дихального ланцюга мітохондрії. Також підвищує активність детоксикаційних процесів у міжклітинному просторі. І точки впливу, біологічного впливу убіхінону композитум якраз на цикл Кребса і нормалізацію електронно-транспортного ланцюгу. Основні патологічні стани, які потребують застосування антигомотоксичного препарату убіхінон композитум. Перше – це хронічні та дегенеративні захворювання, інтоксикаційний синдром, порушення обміну речовин, гіповітаміноз, психічне та фізичне виснаження, подагра, інсулінорезистентність, комплексне лікування і ускладнення після хіміо та променевої терапії.
І третій компонент – трійки препаратів, які впливають на, впливають і коригують енергетичний потенціал, це коензим композитум, який також містить не один коензим композитум, а містить складові мінеральні, біокаталізатори і рослинні. Містить в своєму складі А Т Ф, янтарно-кислий барій, церій щавлевокислий, саме коензим А, детоксикант цистеїн, гепарсульфур, магнезіум оротікум, нат, натріум. І, звичайно, ця дія буде прекрасною на відновлення і корекцію мітохондрій. Коензим кю десять – це жиророзчинний і біологічно активний хінон. І, звичайно, він є найкращим антиоксидантом, який впливає на оксидативний стрес і регулює, допомагає лікуванні хронічних захворювань, кардіоваскулярних захворювань, хвороб нирок, як я попередньо показувала слайди, стеатотичної хвороби печінки, пов'язаної з метаболічною дисфункцією і, звичайно, нейродегенеративні захворювання та захворювання нервової системи. Коензим композитум реактивує ензимні системи циклу Кребса, циклу лимонної кислоти, А Т Ф, обміну вітамін, мікроелементів, усуває гіпоксію і олужнює пе аш матриксу крові. Сучасне експериментальне дослідження інвітро на клітинних культурах застосуванням методів цитохімії було показано, що препарати коензим композитум і убіхінон композитум мають потужний енерготропний ефект. І найбільший енерготропний ефект спостерігається впродовж сорока восьми годин після їх впливу на культури лімфоцитів. Ось це дослідження закордонне. Також, як ми можемо використовувати для практики наші тріо енерготропні препарати? Перше, додатково до стандартно-протокольної схеми терапії. Один препарат або гліоксаль, або убіхінон, або коензим. Разом з іншими, тобто можемо комбінувати або в самостійному вигляді монотерапії, або комбінувати з іншими енерготропними препаратами. Всі препарати Хель, вони сумісні між собою, ми можемо разом їх комбінувати. Тут хочу показати, що багато досліджувалися і багато викладено дисертаційних робіт, методичних рекомендацій, інформаційних листів, патентів з приводу коензим композиту.
Також з приводу убіхінон композитум до двадцять першого року якраз зібрали ми такі матеріали, також інформаційні листи, патенти, методичні рекомендації. Також мені сподобалось дуже, що препарати коензиму убіхінону досліджувалися і в Національній академії Державної установи Інституту педіатрії, акушерства і гінекології імені академіка Лук'янової, і вони досліджувалися на, для спостереження за жінками фертильного віку, які перенесли коронавірусне інфікування. І було показано, що жінки, які отримували низку препаратів, коли лікували ковід, і їм додатково застосовували убіхінон композитум у дозі два і два мілілітра, курс від трьох до десяти ін'єкцій, то нормалізувалися показники всі внутрішньоклітинного енергетичного обміну, покращився стан і було краще видужування від ковіду. Також ось далі обґрунтування і показання, і це дуже добре, що якраз ці препарати є безпечними і абсолютно ефективними у наших пацієнтів. У дві тисячі чотирнадцятому році була присуджена міжнародна премія Рекевега, до речі, сімейному лікарю з України Константину Хуторненко за клінічну роботу, лікування анкілозіруючого спондиліту хвороби Бехтерєва і ефективність на неї антигомотоксичної терапії препаратами компанії Хель. І це також має заслужено уваги, заслужити уваги, що це препарати є безпечними і ефективними. Як ми можемо застосовувати і дозувати енерготропні препарати у нашій практиці? Коензим композитум можна призначати дітям навіть з трьох-шести років, але тут інші дозування, а дорослим від дванадцяти дорослим це два і два мілілітра. На лікування гострих захворювань, гострі стани ми застосовуємо через день. А якщо вже хронічне захворювання перед загостренням, то це по одній ампулі два і два мілілітри можна застосовувати підшкірно, внутрішньошкірно, внутрішньом'язово, внутрішньовенно.
Два рази на тиждень, а потім один раз в п'ять-десять днів. Тобто спочатку можемо через день призначати, потім призначаємо два рази на тиждень, потім в залежності від стану один раз в сім-десять днів. Препарати можемо комбінувати і або застосовувати у монотерапії. Я, наприклад, люблю схему застосування, наприклад, убіхінон композитум, на слідуючий день коензим композитум, якщо це йде статутична хвороба печінки, пов'язана з метаболічною дисфункцією. Призначаю сім-десять днів, потім два рази на тиждень і потім, в залежності від обстежень, вже один раз в сім днів. І е, коензим композитум частіше молодші, тридцять п'ять сорок років, функціональні розлади і запалення. Убіхінон ми призначаємо більш старшого віку, коли є запалення, дистрофія, дегенерація, вже вік трошки старший. І гліоксаль, гліоксаль композитум вже ми призначаємо на дегенерацію і дистрофію. Взагалі коензим композитум є важливим переносником електронів у дихальному ланцюзі мітохондрії. І е, дефіцит коензиму є клінічно та е, молекулярно гетерогенним синдромом, який на сьогоднішній день є аутосомно-рецесивним успадкуванням. І це, е, ці синдроми дуже лі-, е, реагують на лікування коензим композитум. І отже, етап відновлення енергетичного гомеостазу: на гліколіз ми впливаємо, призначаючи гліоксаль композитум, на цикл лимонної кислоти в циклі Кребса коензим композитум і на підтримку дихального ланцюга убіхінон композитум. І, звичайно, застосування комплексних біорегуляційних енерготропних препаратів є ефективним на різних фазах ендотоксикозу, ендотоксикації. Зниження рівня коензиму кю десять відіграє дуже важливу роль в процесах старіння. І оскільки він є антиоксидантом, а на відміну від інших антиоксидантів, виробляється в організмі. Але подивіться, як він з віком падає в усіх органах. Наприклад, в серці зменшується майже на сорок два відсотки, на сорок три відсотки, в печінці на вісімдесят три відсотки. Тому тут навіть з віком надважливо призначати коензим композитум нашим пацієнтам. І коензим композитум також має антиадипогенні властивості і впливає, знову ж, доведено це позитивно на метаболічно асоційовану стеатотичну хворобу печінки через деякі механізми біохімічні. Взагалі, наша найвища цінність – це здоров'я. Отримуємо більше задоволення від нашого лікування. Шановні колеги, приєднуйтесь на освітні вебінари та науково-практичні конференції та онлайн-семінари компанії Хель. І це дуже буде вам ефективно навчитися лікувати ваших пацієнтів, і ви отримаєте подяку від ваших пацієнтів. І ще раз нагадаю, що коензим композитум два і два мілілітри, убіхінон композитум два і два мілілітри і гліоксаль композитум. Застосовуйте в своїй практиці успішно. Дякую за увагу.